Спалахи над окупованим Кримом перетворилися на реальний вогняний дощ, що став засипати все навколо, не даючи ворогам можливості оговтатися. Вибух за вибухом у повітря злітали базування окупантів. Удари по портах, атака на Керченський міст, Євпаторія, Саки, Севастополь і Сімферополь. Великі міста дружнім потоком охопили вибухи. Помста за обстріл Києва завітала несподівано і безжально. Наслідки потрясли всю Україну. Тож далі про це детально вітаю вас на PTV. У місцевих телеграм-каналах Криму сиплються десятки повідомлень. Вибухи в Севастополі, слід падаючого об'єкта під Симферополем, тривалі вибухи біля Саків, удари по Керченському мосту. Люди на окупованому півострові пишуть про сирени, про те, що все дуже-дуже спекотно, а коментатори намагаються вгадати кількість безпілотників і ракет, які одночасно атакують Крим. Подекуди помітили вже сотні повітряних об'єктів. Така хвиля повідомлень не тільки нагнітає тривогу, а й свідчить про справжній шок місцевих мешканців. Моніторингові пабліки почали повідомляти про нові удари і вибухи в Криму. Відомство, як завжди, поспішило заявити, що ситуація під контролем, опублікувавши повідомлення у Telegram. Але водночас у кримських пабліках з'явилася інформація про вибухи у Сімферопольському районі, а також про роботу ППО у селищі Гвардійське. І є дані про ураження військових об'єктів. Телеграм-канал «Кримський вітер» писав: у Сімферопольському районі в бік Севастополя щось упало, на горизонті видно світлий слід падаючого об'єкта. Той же канал уточнював: у селищі Гвардійське Сімферопольського району чути роботу російської ППО у західному напрямку, повідомляють підписники. З Євпаторії та району аеродрому Саки надходили повідомлення про серію вибухів. Один із підписників зазначав: Саки, вибухи за відчуттями, що десь у Новофедорівці, триває вже з півгодини з різною періодичністю. Окремо фіксують атаки по військових об'єктах, складах боєприпасів та базах окупантів. Зокрема, вибухи лунали поблизу Джанкоя, Севастополя та Євпаторії, де повідомляли про знищення російських складів і засобів ППО. Такі інциденти стали вже звичними для регіону і свідчать про систематичний тиск на російську військову інфраструктуру в Криму. У Севастополі пролунали сигнали тривоги, про що повідомив так званий губернатор Михайло Развожаєв.
Мы пьем, а тут воздушная тревога. 11 часов.
Не, ну жестко, жестко.
Второй раз.
За словами очевидця, вибухи чули у Севастополі біля Камишової бухти, у Саках, Євпаторії та Новофедорівці. Мешканці писали про звуки польоту дронів, а в Севастополі лунали сирени. Кримський вітер писав: у Сімферопольському районі щось впало, видно слід падаючого об'єкта на горизонті. Також повідомляли про два потужні вибухи в районі мису Локол на півночі Севастополя, а очільник Центру протидії дезінформації Олександр Коваленко підтвердив, атаки мали місце і вони були досить масштабними.
Ну а далі пропонуємо вам заслухати Івана Уса, експерта Ради зовнішньої політики «Українська призма».
То, на жаль, цієї ночі ми бачили понад 600 засобів повітряної атаки на Україну, 31 ракета, все інше це були дрони. То, відповідно, дрони створюють великі проблеми також, але Україна також може відповідати. І, знаєте, вже обережні прогнози, що скоро щоночі по 1000 безпілотників з обох сторін буде літати, це може дійсно матеріалізувати в життя, але ми з точки зору підняття морального духу ми демонструємо, що ми також щось можемо. Ми можемо наносити удари. Що стосується, до речі, бензинової кризи в окремих поки що суб'єктах Росії, я не виключаю, що окрім фізичного, як то кажуть, впливу, який мають наші дрони на російські нафтопереробні потужності, ще в Росії відбулась прихована призупинка, а може і зупинка програми демпферу. Що таке демпфер? Це доплата за реалізацію пального в своїй країні, а не постачання її на зовнішні ринки. І доплачується різниця між цінами внутрішніми та цінами, які є в світі, власне, реалізаторам. І як тільки демпфера нема цієї доплати, реалізатори пального просто його ховають і не направляють на бензозаправки, що призводить до кризи. Таке вже було в вересні 2023 року, я думаю, що таке має місце і зараз.
Під ударами дронів опинилася нафтобаза та підстанція на станції «Урожайна». ВМС України повідомляли про знищення пункту базування російських безпілотників на аеродромі Херсонес, де уражено до 3 апаратів Майжер 6 та 2 форпости. Усе це разом створює відчуття послідовності та цілеспрямованої кампанії. Вибух в Саках, Євпаторії, Севастополі і навіть у глибині Сімферопольського району демонструють, що жоден куточок окупованого півострова не може почуватися у безпеці. Під час атаки на Крим люди виходили на вулиці, намагаючись зрозуміти, що відбувається. У проросійських пабліках однією з головних тем стали сотні безпілотників, які за чутками атакують Крим. Хтось писав про 200 апаратів, інші зменшують цифру до кількох десятків. Але загальна атмосфера страху та хаосу простежувалась у кожному повідомленні. З одного боку, офіційні особи намагаються заспокоїти, заявляючи про збиття цілей і відсутність пошкоджень. З іншого, місцеві пабліки та мешканці повідомляють зовсім іншу картину, що формує у людей відчуття небезпеки та втрату контролю. Ці атаки багато хто сприймає як пряму відповідь на російські удари по Києву та інших містах України. Паніка в Криму стала дзеркальним відображенням тих жахів, які українці переживають щоночі від звуків вибухів та сигналів повітряної тривоги. Якщо у Києві вже звикли до систем ППО і намагаються тримати стрій, то для кримчан гучні вибухи та ніч без сну – це нова реальність, яка ламає картину безпеки, створювану російською пропагандою. Коли окупанти обстрілюють Київ і хваляться ударами по інфраструктурі, вони рідко замислюються, що рано чи пізно отримає відповідь їхній тил. І саме Крим стає тим місцем, де відчуття далекої війни стирається. Паніка в телеграм-каналах, розмови про сотні дронів, Хаотичні повідомлення з різних міст півострова – усе це не лише інформаційна картинка, а й реальний психологічний удар по місцевому населенню. Вони бачать, що війна прийшла додому, що фортеця Крим уразлива, що ППО не всесильна. Вибухи в Криму – це не лише військові події, це також символічна помста. Помста за Київ, за міста, які ночами палають після російських атак, коли у Севастополі чути сирени, а в Саках тремтять вікна від вибухів. Це створює відчуття справедливості. Агресор отримує те, що сам несе іншим. Удари по транспортній інфраструктурі на тимчасово окупованих територіях та в прикордонних регіонах Росії дедалі більше набувають системності. В останні тижні сили оборони активно застосовують тактику точкового ураження залізничних станцій, підстанцій та складів із паливом. По-перше, руйнування інфраструктури ускладнює роботу російських ешелонів. Росія робить ставку на залізницю як основний спосіб доставки вантажів. Коли під удар потрапляють підстанції чи ключові станції, рух зупиняється і для військових, і для цивільних поїздів, створюючи колапс у логістиці. Це знижує інтенсивність дій ворога на фронті. По-друге, атаки мають психологічний ефект. Населення Криму і прикордонних регіонів дедалі частіше стикається з вибухами, відключеннями та хаосом на транспорті. Це підриває довіру до влади і посилює відчуття невизначеності для Москви, що позиціонує Крим як фортецю. Подібні удари стають репутаційним ударом. По-третє, вибір цілі свідчить про якісну розвідку та координацію. Уражаючи вузлові об'єкти, де зупинка руху створює максимальні труднощі, це ознака планомірної кампанії, схожої на партизанські диверсії, але вже із застосуванням дронів та високоточної зброї. Також варто відзначити, що атаки на залізничні станції в Криму та півдні Росії мають ще одну стратегічну мету – змусити противника розпорошувати сили ППО та інженерні підрозділи. Росія змушена витрачати ресурси на охорону сотень кілометрів колій, підстанцій і вузлів, що зменшує її можливості зосереджувати оборону на інших напрямках, зокрема безпосередньо біля лінії фронту. Крім того, навіть тимчасове виведення з ладу залізничних ділянок створює ефект доміно. Пасажирські потяги простоюють, їх потрібно відтягувати на запасні колії, вантажні склади накопичуються у вузлах, а перекидання військ затягується. Такий час критично важливий для ЗСУ, які можуть використати паузу для власних наступальних чи оборонних дій. Наразі це було все, тож, будь ласка, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на PTV. Слава Україні!